Вітаю у цей прекрасний день всіх слухачів першого українського криптоканалу. Досить давно і відносно давно я розповідав вам про вартість біткоїну більшою за мільярд. Ми до цього рухаємось. Ні, ми нічого не робимо відносно біткоїну. Рухаємось загалом. І рухатись треба. Хто не зробив ранкові вправи, негайно зробіть. Це ж енергія, це здоров'я. Не нехтуйте ранковими вправами. Що ж, я дійшов висновку, хто такий Сатоші Накамото. Новиною, мабуть, це не буде, тому що у мене було два варіанти, і це один із них. Давно я теж про це казав. Давайте звернемо увагу на те, що саме Сатоші, саме якийсь вузькоокий. Америка завжди звинувачує вузькооких, хто всравсь невістка, а вони ні до чого. Навіть у всіх війнах. Чужими руками все робили, роблять і продовжують робити. Але на даний момент Трамп приходить до влади, ми бачимо, що відбувається. Не буду я зупинятись на доге, а саме новоствореній новій темі, і що криптотовариство залітає з радістю в Білий дім. Це не просто так. І не буду я розповідати стосовно протистояння демократів та республіканців. Хвилює лише те, що Трампа можуть прибрати, як Кеннеді колись раніше, коли він хотів націоналізувати Федеральну резервну систему. Це світовий звір. І зараз неочікувано для демократів Трамп прийшов до влади, вони ще тут такого намутять. Я про демократів. А молодший в лапках Кеннеді, новий Кеннеді, скажімо так, у випадку призначення в медицинський сектор, ви ж уявляєте, як повстануть демократи? Їм же друга корона треба. І вся ця підготовка дуже давно ведеться. Згадайте Ухань, згадайте, ніби звідки виникла корона. Ви подивіться на Україну, коли ще дядю Вітю прибрали, коли він першим наказом прибрав всі ці американські дослідницькі лабораторії, до яких навіть президент не мав доступу. Ну, не будемо поглиблюватись, це така геополітична тема, але вона дуже серйозна. Ми маємо наближення ціни біткоїну майже до 100 тисяч. І з цього приводу я хочу сказати лише те, що зараз настав час, коли кожен з вас може усвідомити, що біткоін буде тільки зростати. І чому? Я поясню. Відкати будуть, звичайно. Китам треба заробити, вони ж наближені до верхніх. Правильніше буде сказати не так. Дають можливість заробити китам, так як верхнім гроші не потрібні. Вони самі їх друкують. Але ж у випадку втрати контролю над світом, над друкувальним верстатом, для них це недопустимо. Я не думаю, що Трамп зможе змінити Америку, якщо йому це не вдалося, коли він приходив до влади в 16-му році, йому це не дадуть зробити і зараз. І чи доживе він до інаугурації? Ці верхні не нехтують людським життям, взагалі нічим не нехтують, і їм все по барабану. Найбільший кредитор у світі є найбільшим боржником. І ці десятки трильйонів доларів збільшуються із року в рік. Досить довго вони думали, як виходити з цієї ситуації. Після того, як Долар відпустили у вільне плавання, я маю на увазі Бреттон-Вудську угоду, для нього почався зворотній відлік. Це піраміда фінансова, вона довго не проіснує. В тому числі багато країн відмовляються, а деякі взагалі відмовились давно від долару США. Америці потрібна війна. Лише так можна подовжити його життя. Протистояння вже є. БРІКС. Добре, без поглиблень в геополітику, але це має значення. Для біткоїну в тому числі. І, до речі, війна збільшує кількість втрачених біткоїнів. Ви розумієте, що люди гинуть, а гинуть і власники в тому числі, які не передають паролі, сід-фрази тощо до гаманців. І чому ми маємо мільйон, навіть трохи більше, біткоїнів на гаманці ніби Сатоші Накамото? Я вважаю, що це стримуючий, тире, мабуть, регулюючий фактор, яким можуть скористатись творці біткоїну у тому чи іншому випадку. А їх може бути два. Це вплив на ціну біткоїну, і друге – це резерв. І зараз мова йде теж про резерв, про створення резерву в америкосів в біткоїнах. Вони мають приблизно 250 тисяч біткоїнів на даний момент. Ви всі спостерігали протягом останніх 6-7 років, як майнінгові потужності змінили місце дислокації з Китаю до, правильно, до Америки. Тестування у Венесуелі, пам'ятаєте, Ель Петро, наче забезпечена крипта нафтою. І що? Ну, поки нічого. Я думаю, там не американці, а Росія тестувала. Можливо, спроби були. Кожна країна розроблює CBDC – Central Bank Digital Currency, хто не знає. Але Трамп проти цього. І ми всі будемо дивитись, не ми, а світ. Так відбувається. Америка запроваджує, всі підхватили і понесли. Як це було з інтернетом, з будь-якими технологіями, да навіть і з модою. І те саме буде відбуватись. Зараз я до цього дійду. Сальвадор вже декілька років національна одиниця біткоін. Це відшліфовують, тестують, спостерігають. Але основна задача буде іншою. Якщо навіть розглядати варіант, що Сатоші Накамото існував, і він є засновником біткоїну, ну давайте подивимось на результат. Хто є основними тримачами? Чому MicroStrategy постійно докуповує біткоін? Ну це ж монополія. Сатоші хотів, щоб кожна людина майнила навіть на ноутбуці. І люди між собою, минуючи банки, розраховувались. Але ж верхні приборкали біткоін. Ну, думаю, що не зовсім так. Вони його і створили, і протягом років поступово розганяли в лапках. І було дуже багато створено альтів. Подивіться зараз на мемкоїни, популяризація. І, до речі, 250 тисяч біткоїнів, які начебто є зараз у керівників, назву так, Америки, це відібрані в основному з бірж та в інших випадках. Недарма було дуже швидко і секс створено. Ну і фінал, який ми будемо спостерігати. Будь-яка мудра людина розуміє, що зовнішній борг американці повернути ніколи не зможуть. Вихід є Зробити це за допомогою біткоїну, але для того, щоб всі країни прийняли його, Америка повинна зробити це першою і продемонструвати, і зробити резерв, і мати доступ до гаманця Сатоші Накамото як контролера. І скоріш за все вони це мають. Що для цього потрібно? Поки ще похитати біткоін, поступово піднімаючи його догори, але вартість повинна бути неймовірно високою. Вони, скоріш за все, зроблять заяву про те, що вони сформують резервний фонд в розмірі нехай мільйон біткоїнів, і коли всі інші країни теж приймуть його, біткоін стане основною світовою одиницею, долара вже не буде. Я про це казав років 5-6 тому. Але ціна біткоїну буде не мільйон доларів, не 10 мільйонів, 100? Ні. Мільярд, я думаю, більше. Мільярд замало. Їм треба сповна буде розрахуватись, і задача буде розігнати біткоін вище за мільярд. І всі майнери, хто перестав майнити, дякуючи цій зеленій владі, переходьте на кран. Якщо зараз для вас це долар в день, потім пожалкуєте. Це тисячі, десятки тисяч. Є у вас відеокартка? Вмикайте, ви в мінусі. Ну заплатіть ви ті невеликі кошти за електроенергію, адже через декілька років це буде дуже скоро. Ви не просто відіб'єте світло, у вас хоч локті здоровими залишаться, бо покусаєте, якщо не зробите цього. І ви думаєте, це просто так зроблено? Ні, вам заборонили майнити таким чином. Вони хочуть відібрати все. І на межі 100 тисяч будуть коливання. Вони таким чином змушують психологічно тримачів біткоїну продати його і зафіксувати прибуток. Вони змушують, вони вміють, вони знають, як це робити. І я теж багато разів казав, не дивіться на ціну біткоїну, не продавайте, не робіть помилок. Для підтримки вашого ж психологічного статусу переглядайте мої відео, які я робив раніше. Я думаю, що вони будуть спонукати, щоб ви не продавали. Посилання на крани, де можна заробити, я залишу під відео. Я бачу, що ви пишете, питаєте вкотре. Просто фактично, фізично дуже складно знайти час, щоб робити огляди детальні даних кранів. Я залишу саме ті, якими я користуюсь, які приносять прибуток, ну, які я загалом рекомендую. І на біржах біткоін не зберігайте. Я впевнений, що буде спроба тиску на біржі або ж визнати біткоін незаконним для тримачів на біржі тощо. Пам'ятайте про офіційний гаманець, про підпис Шнора, про Taproot. Це захист. Якщо хтось з вас хоче займати на гойдалці горизонтальне положення, тримаючи в руках біле нефільтроване, ні, думаю, що пиво ви вже перестанете вживати. Напої будуть зовсім іншого класу. Знаходячись десь на Мадагаскарі, ви будете вогнепадити, салютувати, можна ще сказати, ясити, сальвити, зореграїти власною слиною вгору з величезною радістю. З вами був перший український криптоканал.